Доброго дня. Сьогодні у нас понеділок почався, як завжди, з купа роботи. Сьогодні у нас людина приїжджала з Черкас чи Чернівців, точно не пам'ятаю, міняли, промивали систему тосола. Е- замінили, чоловік вже поїхав додому, були багато кристалів, думаю, що вже помилка не буде вискакувати. Також в гаражі ось позаду мене зараз стоїть е, теж Kia Niro, ну це не наша автівка, це теж людина купувала не в нас, десь в Тернополі. Сам також проживає в Тернополі, міняємо зараз підшипники в редукторі і в двигуні. Наша машина, як сказати, наша. Ну, в крайній мірі, хлопака разом з нами їздив. Теж міняємо йому підшипники лише в двигуні, в редукторі не потрібно. Зняли реду... мотор, розібрали, як завжди, типу задній підшипник у нас підклинює. Тут, як ви бачите, розібрано все. Двигун, редуктор, все вже порозбирали. Зараз очікуємо від токара два двигуна і будемо збирати все решта докупи. Тут вже поміняли підшипники на нові. Вже стоять новесенькі, провірені, без шуму, без нічого, все вже тихесенько. Це розібраний редуктор. Все помивали, міняємо зараз підшипники, збираємо назад. І, в принципі, все. Доступних для продажі два автомобіля вже тут в Україні. Це два Kia Niro, одна дві тисячі дев'ятнадцятого року, друга рестайлінга дві тисячі двадцятого року. Ціни п'ятнадцять тисяч чотириста і шістнадцять тисяч дев'ятсот євро. Кого цікавить, телефонуйте. Надам більш детальну інформацію, фото, відео. В неділю також е, збираємося їхати в Нідерланди, маємо забирати Ягуари, маємо забирати Kia Niro, також маємо забрати Kia E V шість. Е, можливо, когось цікавлять інші автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Чим зможемо, допоможемо, приженемо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб були задоволені і користувалися нашими послугами. Також, хто має проблему по хладогену, по підшипниках, також телефонуйте, вам розповім, як, яка вартість і коли можна приїхати, все замінити. Дякую.